Корабель Жан Бар — це є французький лінкор, який був доданий до гри в 2021 році. Це є потужний лінкор, який має високі параметри броні, вогневої потужності і маневреності. Основною зброєю корабля є 4 гармати калібру 431 мм, які можуть стріляти на відстань до 26,6 км та завдавати значної шкоди противнику. Додатково корабель має 6 двогарматних турбін калібру 152 мм і 6 одногарматних турбін калібру 100 мм для боротьби з найменшими цілями. Крім того, корабель Жан Бар має досить хорошу маневреність, що дозволяє йому швидко маневрувати в бою та уникати снарядів противника. Також він має непогану броню, що може витримувати велику кількість пошкоджень. Крім того, озброєння корабля Жан Бар має також декілька супутніх вузлів, які допомагають підвищити його ефективність в бою. Однією з ключових переваг корабля Жан Бар є висока його точність. Він оснащений спеціальною системою керування вогнем, яка дозволяє націлювати його гармати на ворожі кораблі. Вам досить легко буде вибити цитаделі або просто велику кількість урону на великих відстанях. Також корабель Жан Бар має декілька слабкостей, на які варто звернути увагу при грі на ньому. По-перше, він має досить повільну швидкість, що може ускладнювати маневрування та уникнення ворожих атак. Але прискорення надає йому значної переваги. Крім того, ви можете взяти перк на збільшення швидкості, якщо вас не видно. Корабель Жан Бар можна використовувати як для атаки, так і для захисту. Він має досить високу точність, про що ми вже говорили, і дозволяє атакувати ворожі кораблі з безпечної відстані. Крім того, він має досить швидку перезарядку, що дозволяє атакувати ворожі кораблі та при цьому не втрачати потужності. А одним з найважливіших аспектів при кораблі на Жан Барі є вміння використовувати його спеціальних можливостей, такі як барабан і турбоприскорення.
Двигатель в форсированном режиме.
Крім того, гравці можуть використовувати
Пожарная тревога.
різні модифікації на кораблі Жан Бар, щоб підвищити його ефективність в бою та підлаштувати свій геймплей. Наприклад, можна встановити покращення на прилади для точнішого ураження ворогів. Швидка перезарядка його пушок дає можливість на зближенні добре вицілювати цитаделі противника.
Пожарная тревога. Линкор врага потоплен.
Ну, але все ж таки краще не допускати прямих зіткнень з іншими противниками, такими найбільше з тими, які мають сильне ПМК або торпеди, тому що вам буде важко від них відвертатися.
Неполадки устранены.
Також важливий є вибір позиції. Вам не потрібно в першому бою і спочатку бою йти в атаку.
Наша команда получила преимущество.
Ви спокійно можете відстрілювати ворога на відстані. Можна спочатку зарядити бронебійні снаряди, а після цього, якщо не вдалося нікого підловити на борту, щоб вибити цитадель, і всі стоять до вас носом, то заряджаєте фугасні снаряди. Він добре підпалює, тим більше, якщо ви повісили один пожар і ваш суперник потушився, ну і ви бачите, що він потушився або спіймав торпеду, то включаєте барабан і вішаєте йому 3-2 пожари.
Двигатель в штатном режиме.
Він дуже, дуже швидко згорає. То вже бій закінчується. Зараз ще покажу вам мої модернізації і перки командира. Дякую за увагу. Всі, хто дивився.